До гучної прем'єри «Гвардії» на два плюс два залишається доба. В основу сюжету першого серіалу про добровольців лягли історії реальних людей. Але телефільм із зірковим акторським складом вражає не лише героїзмом, а й романтикою. Чому завтра ввечері слід відкласти всі справи і зручно влаштуватися біля телевізора, з'ясовувала Олена Федорейко.
Усе по-справжньому. Техніка з передової, професіональні інструктори для акторів. Замість знімального майданчика – чинний полігон та військова частина у Василькові. Так знімали «Гвардію» – перший український патріотичний серіал.
Приезжаем тоже смотреть какую-то технику, а там стоит этот бэ эр дэ эм, это небольшой. И вот страшно стало, потому что вот эта броня, она вся вот, ну, с мой палец толщиной, там вот от калаша, от этих всех, от осколков. И ты стоишь, и ты понимаешь, что там три-четыре дня назад вот эта машина, она была в бою.
Олексій Горбунов зіграв у «Гвардії» діда, бувалого військового, який тренує майбутніх розвідників. Харизматичний актор на екрані на диво переконливий. Зізнається, ось де йому стала в нагоді служба в армії.
Я полтора года, во-первых, в радянской армии был, потому что я учился после института, пошел служить полтора года. Да, помогли, потому что учебка у меня была настоящая. Полгода я выгребал как положено, как все советские солдаты.
На роль колишнього беркутівця, який під час Майдану захищав корумповану владу, теж узяли людину з підготовкою. Кандидат у майстри спорту з класичної боротьби актор Богдан Юсипчук згадує ризиковані знімання із захопленням.
Ми лягали під Б Т Р самі. Я пам'ятаю, наскільки це страшно було, коли на тебе їде махіна декілька тонн, ти маєш зробити кувирок, лягти під Б Т Р, він над тобою зверху їде. Це незабутнє просто враження.
Однак у кадрі «Гвардії» будуть не лише вишкіл та небезпечні пригоди, а й скупа чоловіча романтика.
А хто п'є меди, той не зна біди, а як навіть біду знає, тішиться з біди.
Ну і кохання, куди без нього? Сміливих вояків на подвиги надихатимуть не менш відчайдушні дівчата. Годі захоплюватись чужими героями. На телеканалі два плюс два на вас чекають свої. Усі чотири серії «Гвардії» з'являться в нашому ефірі двадцять третього травня о двадцятій нуль нуль. Єлена Федорейко, Дмитро Таненков, СПЕЦКОР два плюс два.